Всіх вітаю, з вами Марія, всім вам гарного настрою та приємного перегляду. Давайте роздивлятись про зміни у вашому оточенні. Угу. Так, ну філіжаночка попереджає, що буде гучно і буде летіти, тож ховайтесь. Хто у гарячих точках, то треба розуміти, що десь там щось планується. Знов, як і всі ті дні. І знаєте, це більш там, де вода. Тож Одеса, ось десь там, там, де близько вода, ось ті регіони. Будьте обережні. Так, і давайте тепер до нашої теми про зміни у вашому оточенні. Тут хтось буде гостей приймати. Тут дивіться, як жінка дуже так, знаєте, всміхнена така нібито дуже приємна. Давайте я... Ви знаєте її характер, ви знаєте, що людина, коли їй треба, вона вміє бути приємною. Тож для вас не буде там якимось там, ну, новиною, що людина не завжди буває приємна. І бувають моменти, коли вам дуже-дуже так, знаєте, не хочеться навіть не те, щоб там спілкуватись з людиною, не хочеться навіть і згадувати. Буває таке. Але це може бути людина з вашої родини. Ну, тобто це не та людина, яку там, знаєте, ну, забули і все. Тут ви повинні час від часу спілкуватись. Тут якесь таке, як, ну, як гостинність будете виявляти до людини, але насамперед будете знати, що, от, наприклад, там 2 годинки і вона піде, і будете дуже очікувати ці 2 годинки. Ну, це я як приклад кажу. Потім показаний мені чоловік роздивляється якусь перемогу. Ну, дивіться, якась там ситуація в нього вдало склалася, і він як результат якоїсь там роботи роздивляється. Буде з вами обговорювати цю ситуацію. Не дуже така довга розмова, але, ну так, знаєте, ви вислухаєте уважно.
Зміни у вашому оточенні для когось, спілкування дві жінки, от як ставиться хрест на цьому спілкуванні. Образа тут поставить той хрест. Не показано мені, ну, що такі, знаєте, аж занадто складні тут стосунки, ні. Просто зараз хвилиночку. Тут треба було б щось врівноважити, але от люди якось не пішли на такі домовленості між собою. Якось одна людина, не те, щоб там аж занадто глибока образа, ні, воно так не виглядає, але буде якесь таке, знаєте, неприємне відчуття. А щось мені філіжанка сьогодні геть не показує, хоч би якусь літеру, щоб вам більш такі ретельні підказочки дати, але нема. Поки що нема, може будуть потім там в інших якихось ситуаціях. Для когось з вас зміни в оточенні, дивіться, хтось з вашого оточення, хтось, наприклад, там, може то чоловік ваш, може то ну, там, батько ваш, якось чоловіча стать, але дивіться, як людина, немов в окулярах, от в таких, знаєте, як замилених окулярах. Що неприємне показано? Ті люди, з якими він спілкується, вони як обкрадають його. Ви з'являєтесь саме в той час, коли, ну, як то, знаєте, вже щось він загубив, щось він втратив вже. Тут ситуація, коли ви людині будете намагатись відкрити очі на тих людей, будете як проженете цих людей з його близького кола. Знаєте, от як, ну, як не будете пускати їх до нього, щось таке. А йому будете новини про цих людей розповідати. Щось ви такі, якусь інформацію ви маєте, ви її будете як передасте, ну, цьому чоловікові. Потім Ось тут показана ситуація, коли жінка дуже налаштована на своє зростання. І, знаєте, тут якесь питання є в чоловіка. Він буде ставити це питання. Ну, щось він там не розуміє у вашій, давайте так, у вашій праці або в вашому прагненні. Щось ви собі щось там намріяли. Ви навіть, знаєте, модель того, як ви хочете, щоб воно було, у вас в голові є. Ви як образами якимось вже цю ситуацію для себе моделюєте, а от йому не зрозуміло. Буде ставити вам питання. Ви якось поясните, але ви не будете дуже зосереджені на тому, що там дійсно він зрозуміє, дійсно він, ну, якби то, знаєте, буде настільки зацікавлений, як ви. Важливе те, що ви хочете робити і як ви хочете робити. Будете самотужки якусь свою ідею втілювати в життя. І дивіться, тут зміни будуть в оточенні в тому сенсі, що цей чоловік, він якби то і залишається поряд з вами, але, знаєте, якась така в нього образа, він як, ну, ви як відсунули його від себе, ви як, знаєте, от незацікавленість ним він дуже буде відчувати, він дуже буде, тут як ревнощі до вашої справи, до того, що ви, ну, знаєте, як палаєтесь якоюсь ідеєю, і людина, от, ну, йому буде не вистачати вашого оточення. Тут зміни в вашому оточенні, вам вони навіть помітні не будуть, а от йому дуже. І ви якось трошки віддаляєтесь, ну, просто саме через те, що ви будете зайняті своєю роботою, своєю ідеєю, ну, може там щось таке, знаєте, будете втілювати в життя. Далі дивлюсь. Так, ось тут нове знайомство для когось показане, перспективне. Але дивіться, як тут А тут одразу магія показана. Тут дивіться, знайомство, яке. Тут щось чоловікові на голову натягується, якась магія. Якщо то якісь привороти, то давайте я просто скажу, що поламаєте чоловіка. Я дуже добре розумію, що філіжанку дивляться дуже різні люди. І тут ну, не для всіх ця інформація, тож не натягуйте всі собі на голову, я ні в чому нікого не звинувачую. Я просто кажу, якщо в когось є бажання зробити приворот на чоловіка, то він дуже швидко помре. Мені так воно показано. Вам треба жива людина або покійник, розберіться. Бо щастя так не отримаєте аж ні на день. Любити вам він вас не буде. По привороту людина не любить. Отаке. А для людини, яка зробить такий приворот, не для відьми, яка буде робити, а для людини, яка схоче те зробити. Тут показані мені хвороби. Тож, ну, геть погана ситуація. Робити чи не робити, вб'єте людину і себе на роки тяжкої хвороби відправите. Думайте, треба воно вам чи ні. Бо чоловіків не так вже і мало, щоб отаке робити, повірте. Знайдеться той, хто вас полюбить от дійсно від всього серця. Так, далі дивлюсь. Знайомство буде, воно не по привороту буде. Не ламайте людині життя, та й собі теж. І радість це знайомство може принести тільки в тому сенсі, якщо тут все буде робитись, знаєте, от від серця. Якщо ви полюбите людину, то це буде і людині передаватись. І я не бачу, щоб тут чоловік був, знаєте, такий, ну, що його треба приворожувати, щоб втримати біля себе. Він і так дивиться на вас, як на зірку.
Далі дивлюсь, тут я вже сказала, тут у когось буде змінюватись оточення. Маленька дівчинка буде ну, дуже дружньо відноситись до меншої від себе. Не знаю, хлопчик, здається, але я так не дуже впевнена. І це, знаєте, ну, як спілкування. Знаєте, дітки спілкуються і батьки теж спілкуються. Так. <clears throat> Далі. Далі. Тут мені показана людина, до якої дуже притягуються інші люди і висмоктують енергетично. Тут якось так ваш, так, дивіться. Зараз хвилиночку. От хоч би одну літеру, хоч би одну, але ж ні. Дивіться, ви якось людина, яка інформацію дає. Може, ви працюєте, знаєте, от там, наприклад, ну, там, адміністратором якимось, там, кол-центр, да, ну, щось таке, знаєте, коли багато людей зі своїми якимось питаннями до вас звертаються. І у вас буде от стан такий, що, ну, як, знаєте, не вистачає сил. От смикають, смикають цілий день, і люди дуже різні. І, на жаль, дуже мало людей таких, щоб світлих, щоб ви всміхнулись, щоб ви якось так легше себе відчували. Люди здебільшого притягуються такі, що складні, самі по собі складні, по характеру, вони такі, знаєте, скандальні, такі якісь, ну, як, знаєте, намагнічені такі. От таке оточення. Напрацюєтесь до упаду. Далі. Знаєте, от тут мені не можу я від цієї ситуації поки що відволіктись. Мені не подобається спина у вас щось, чи ви сидите не дуже зручно вам, чи у вас дійсно там є якісь проблеми, але от спина у вас аж ломить, аж болить, аж таке, аж як пече. Зі спиною ще треба щось робити.
І це, знаєте, це щось треба, ну, тут допомога якась вам треба по спині. Ну, там, як масажі, щось таке, знаєте, щоб воно було відчутно, не просто там помазали чимось там, мазюкою якоюсь, а воно пройде потім і знов болить. Тут треба вже, ну, якось як до фахівця підійти, щоб вам щось там, ну, якесь призначення було по тій спині. Так, от тут, от, це я вже далі дивлюсь. Тут хтось може собі завести службовий роман, такий, знаєте, для фізичних вправ. Але він не буде, він такий швидковпливний буде. Він не затягнеться надовго, бо там взагалі-то зацікавленість саме у цих фізичних вправах. Більш ніякої. Так. Спілкування, двоє людей спільну справу якусь будуть робити. І це, як, знаєте, допомога однієї людини другій людині. Разом вирішать якесь питання, разом десь достягнуть якоїсь перемоги. Хвилювання однієї людини мені показане. От саме та людина, яка хвилюється, потребує допомоги. І, знаєте, це як потреба відчинити якісь двері, знаєте, як потреба мати певну інформацію. І от інша людина надає ці можливості, прояснює ситуацію. Це буде такий гарний тандем. Далі. Далі. Тут взагалі-то якесь спостерігання йде. Людина сама мені не показана, але тут... Ні, тут не дуже така <laughs> цікава ситуація, бо дивіться, взагалі-то вона чого стосується. Треба щось зробити, як полагодити щось. І будуть просто викликані певні там Майстри, які повинні зробити, от саме налагодити. Тут якісь і дроти тягнуться, тут щось, як, знаєте, як відеоспостереження встановлюється, щось таке, бо я і око бачу, це може бути і камера, ну, щось таке. Потім це взагалі-то якась ситуація показана, яка нібито, ну, якась частина була зроблена, і от як повернення, як дороблюють. Ну, то таке тимчасове спілкування з людьми. Далі всміхнений чоловік, він прийде з якимись справами своїми, буде відволікати жінку від її прямих обов'язків своїми от теревени, якісь теревени, там нічого такого важливого, нічого дійсно цінного в цій розмові, але йому цікаво, йому так радісно. Так, і ось тут для когось показана ситуація, у вас по грошах буде, ну, як знаєте, ну, наприклад, як день зарплатні, да, це я просто приклад привожу. І притягуються люди саме на цей день. От знаєте, як в тебе ж є гроші, то давай щось там придумаємо. І знов-таки це ситуація, яка, вона як повторюється час від часу. І вона, ну, зацікавленість в людині показана саме тоді, коли в людини є гроші. Поки що нема грошей, то не до тебе. Тут комусь треба б висновки зробити по своєму оточенню і, знаєте, як змінити ставлення трошки до людей, бо ви взагалі-то, ну, тут не можна не помічати. Тут люди, вони не дуже приховують таке своє ставлення. Тож тут треба просто якось так з повагою до себе віднестись. А потім, зараз хвилиночку. Жінка мені показана. Отут жінка буде дійсно робити висновки, бо хтось як свиню підкладе.
Я навіть не бачу людини, яка то зробить. Але в один момент свою м'якість до людини, чоловік то зробить, от бачу його, ви перетворюєте на такі, знаєте, от як залізна леді стаєте, і все. Людина більш до вас не догукається. Дійсно, у чоловіка як, знаєте, от не темне, а таке, як шатен, як темно-русе волосся, такі, як вузенькі такі очі, але, ну, як темні очі. Трішки, ну, мені схоже, що трішки так стирчать вуха. Праве вухо так точно може стирчати, може трошки більше за ліве. І тут от ситуація, коли десь він завинить, і десь для нього якісь, знаєте, щось повинна була жінка зробити, щось швидко для цієї людини, але тепер ні. Ну от, як ти до мене, то і я так до тебе. Літера А тут буде важлива, літера З, літера Е. Взагалі-то чоловік такий, він любить підганяти. Він, знаєте, от швидше, швидше. Тобто, якщо щось йому треба, то обертайся, як дзига, але зроби. Ось так. Так, ось така філіжанка. Що тут? Давайте побачимо. Про зміни в оточенні. А тут, навпаки, спілкуються четверо людей. Четверо, жінка і чоловік, вони як основні опоненти. І ще двоє людей до них підходять і спочатку там слухають, що вони говорять, а потім якось так втручаються в розмову. Фінансові якісь питання розглядаються. І знаєте, це як про 2 тижні термін якийсь іде. Щось трошки страхи є у жінки, літера Б, літера С, літера О.
Ну, проясниться тут ситуація, якісь там висновки свої будуть робити. Взагалі-то, так, знаєте, щось навіть швидко буде робитись. Так. Певні обмеження будуть виставлені чоловікові. Якісь такі густі брови у нього, невеликі такі очі, темні, здається. І хвилювання є. Тут людина взагалі-то як сама хвилюється, то, повірте, всі поряд теж будуть хвилюватись. Він якось не дуже тримає свої хвилювання в собі, він ділиться ними. І так то робить, що і поряд з ним люди тремтіти починають. А хтось тут якась дуже нерішуча людина. Так, а хто? Чоловік. Так, дивіться. Щось планує, знаєте, от запустити якусь таку, як смоделювати якусь таку ситуацію, щоб, знаєте, зачепити вас і притягнути до себе. Але нерішучість. Поки що не бачу такого, знаєте, рішучого вчинку. Поки що стоїть і обмірковує, як це піднести, як воно повинно виглядати, щоб це було якось так, знаєте, розцінено як щось важливе, щоб не було бажання якось відмахнутись від себе там і все, і сказати, так, мені не цікаво, а щоб воно зачепило. Так, дивіться, тут літера Н, літера А або літера Д, цифра 4, вона якась тут дуже важлива. І дивіться, як людина прагне стабільності, але такої довгострокової. Знаєте, не такої, що там на день, на два, а це, щоб розтягнулось на роки.
Так, фінансова ситуація, дивіться, з 15 по 19 число вона буде якось так вирішуватись, буде наповнюватись там ваш мішечок <laughs> з грошима. Так, ну щось тут стабілізується, гарно така показана. Тож давайте на цій приємній ноті і закінчувати. Всім вам бажаю гарного дня і гарних новин, і людей поряд з вами. Миру та злагоди вам і вашим сім'ям. Бережіть себе, будь ласка. І давайте побачимось в наступному відео. Всім пока!